Живий Господь, амінь. Амінь. І зараз же звелів Ісус учням своїм сісти у човен і пливти раніше за нього на той бік, поки він відпустить людей. Відпустивши народ, він зійшов на гору помолитися на самоті, і ввечері залишився там сам один. А човен був уже на середині моря, і було, і било його хвилями, і вітер був супротивний. Ми всі цю історію знаємо і чули, далі ми розу... далі знаємо цю історію, але я хотів би, чому, звідки приходять сумніви в наше життя? Коли щойно стояли корзини, які говорили про тисячі людей, які були насичені, які були щойно накормлені Богом. І це не зупинило їх в сумнівах, в страхах їхніх. Щось було те, що їх зупиняло. І знаєте, я хочу нагадати всім нам і собі. Сьогодні, хто приймав хрещення, ви сіли в новий човен. І Ісус вам сказав, пливіть на ту сторону. Я хочу сказати, щоб не було сумніву в нашому житті. Тримайся за слова, які сказав Ісус. Сідайте в човен і пливіть. Сіли і пливіть. Помазали і йдіть. Рукоположили, рухайтеся. Дивіться на те, що сказав Ісус. Вітри будуть? Вітри є. Бурі будуть. І до рукоположення, і до водного хрещення бурі були. Але Ісус іде з нами. Це не мара. Це не якась уява, як Біблія говорить. Сам Ісус іде з нами, навіть у бурі, навіть в тому, де ми сумніваємося, навіть в тих страхах. Ісус був поруч зі своїми учнями. Аж до кінця, каже, буду з вами віку. Брати і сестри, треба йти. Озброєні, оснащені, ідемо за Ним. І Він завжди з нами. Амінь. Від Рівненської громади хочу подякувати, брати і сестри, хочу подякувати за благословіння старшому єпископу, команді, Ільї Борисовичу, за те, що ми сьогодні могли бути тут, зібратися, отримувати цю довіру, мати цей, це благословіння йти і служити, бути в цій лодці і пливти разом. І знати, що ми всі пройдемо, один одного будемо. Брат, вставай, якщо десь задрімав. Якщо боїшся, підбадьор. Якщо десь щось руки опустилися, скажи, я підтримую твої руки. І обов'язково так переможемо. Хай Бог благословить. Дякую.